Кам'янчанин Сергій Боднар, казкар, поет і художник, з перших днів війни воює на передовій. Нині вперше у Хмельницькому для учнів третіх-четвертих класів сімнадцятого ліцею презентував свою нову книгу «Різдвяна зірка». Написав її два роки тому, а ілюстрації робив уже під час війни.
Під час повномасштабного вторгнення було написано е, дві збірки: віршики про війну, віршики про перемогу. Дитячі віршики, наприклад, написані на нулі. Ну, зручно було, блокнот в кишені, виймалося, коли був час, і писалося. У нас е, створився такий цікавий проект там же. Е, вчитель з мого міста фізкультури, він також зі мною служить. Я пишу від руки казочки, він е, фотографую, скину йому по сигналу, він їх в телефоні читає. І ми створили такий кан- е, на YouTube канал Санькович, і там ці казочки.
Першу книгу автор написав у сімнадцять років. Загалом в його доробку дванадцять видань і понад двадцять віршованих розмальовок. Усі для дітей. Адже до війни Сергій викладав образотворче мистецтво. І віршики про війну повністю ілюстровані його вихованцями. А за мотивами казки «Як одягалася ялинка» створили пластиліновий мультфільм. Втім, більшість історій та оповідань Сергія Боднара про рідне місто.
Всі події відбуваються в Кам'янці-Подільську, крім суперзводу. З дітьми, або в школах Кам'янця-Подільська, або в місті. Тобто люди, які живуть в Кам'янці, вони бачать ці вулиці, бачать цих персонажів, бачать ці пам'ятники. На книжках виросло покоління вже. Тобто діти, яким двадцять років, вони з радістю говорять, що вони знають цього автора, читали його книжки.
«Супервзвод» – перша спроба коміксу Сергія, створена під час війни, стала успішною. Наразі київський художник та ілюстратор гри «Сталкер» Олег Васянович уже працює над другою частиною, пишеться третя.
В нашій бібліотеці з початку війни ми організували такий проєкт «Письменник-воїн. Слово – зброя». З автором зустрічаємось вперше. Так сталося, що нам видавництво надіслало книги цього автора Сергія Боднара. Книги дуже цікаві, віршики легко вивчаються дітьми. Ми спочатку провели такі патріотичні читання за участю дітей, а потім списалися, знайшли в мережі, як зараз це робиться, в Фейсбуці, написали автору, і він повідомив, що він зараз знаходиться на війні.
У школярів безліч запитань і вражень.
Вразило те, що е, пан Сергій, він і письменник в той час, і ну, воїн, і він, коли він воює, він пише, і ну, він не забуває свою професію другу. Я б хотіла почитати «Янгол» з середньої школи. Ну, бо вона, ну, я, на мою думку, вона цікава.
Жива зустріч дає приклад не тільки мотивації до читання, але й, можливо, і втілення своєї мрії. Є такі діти, які дійсно і зараз пишуть, працюють. От для них є зразок, що це дійсно реальна мрія, яка може збутися, яка може принести популярність, тому що для дітей визнання дуже важливе.
Вже за кілька днів Сергій Боднар повертається на фронт, а у видавництві готують до друку кумедні і новорічні віршики захисника. Ірина Аріон, Володимир Щуренко. Новини міста.